Замість позачергової сесії незвичайні збори опозиції. Вперше за двадцять років голова Верховної Ради відмовився скликати парламент на вимогу ста п'ятдесяти депутатів. Вони вимагали звіту генерального прокурора за нові репресії проти опозиційних лідерів. Нібито деякі підписи були фальшиві. Дарма з'явилося сто п'ятдесят вісім депутатів. Але викрутаси спікера – небезпечний прецедент, заявив лідер «Свободи» Олег Тягнибок.
В регламенті не зафіксовано, що хтось, тим більше апарат Верховної Ради, товариство, до чого ми дожилися, апарат Верховної Ради, найняті працівники, які зобов'язані обслуговувати нашу діяльність, вони політично вирішують, чи це правдиві підписи, чи неправдиві підписи. Один з депутатів-свободівців при мені розписувався, а в інтернеті представники апарату кажуть, що цей підпис нелегітимний.
Ще одна провокація влади. Вночі депутатів повідомили, збори опозиції не відбудуться. СМС прийшли з телефонів секретарів фракції. Отже, їх було зламано, робить висновок Олег Осуховський.
шістдесят три. Звичайно, що це є неподобство, тим повинна цікавитися Генеральна прокуратура України, Служба безпеки України, так як це є втручання в роботу народного депутата України і в особисте життя.
Чергова сесія п'ятого лютого. Опозиція наполягає, до того часу має запрацювати система персонального голосування «Рада три».
Ми повинні заблокувати парламент до того моменту, доки не буде введена система особистого голосування.
Наше головне звернення: так далі не буде. Ми зробимо все, щоб парламент працював законно або не працював ніяк.
Влада боїться, аби українці не дізналися про справжні масштаби грабунку країни, а парламент замість контролювати її знову мав би працювати за викликом.
Якщо сьогодні вони грабують державний бюджет, якщо сьогодні вони крадуть золотовалютні запаси, то завтра вони зайдуть до хати кожного з нас, кожного українця, і будуть красти не тільки гроші українців через житлово-комунальні послуги, через побори, через ті так звані їхні незаконні податки. Вони завтра залізуть в холодильник до кожного українця і заберуть останню ковбасу, заберуть останній шмат хліба. Якщо ми будемо сидіти, мовчати.
Народні депутати ухвалили звернення почати процедуру відкликання спікера Володимира Рибака та викликати до парламенту генерального прокурора Віктора Пшонку, а також створити тимчасову слідчу комісію з розслідування фактів тиску на опозиційних депутатів. Підписи вже зібрали.